Свого часу фотографія, а згодом і відео витіснили картину як провідний спосіб зберегти пам'ять про когось чи якусь історичну подію. Однак людині притаманно повертатися до минулого. Так, у Сполучених Штатах набирає популярності наймати художників, аби закарбувати якусь важливу подію, переважно весілля, у, так би мовити, прямому ефірі. Художник змальовує той чи інший захід в залежності від того, як розгортаються події. І хоча коштує це недешево, графік роботи таких майстрів розписаний далеко наперед. Як це працює, розповість Наталія Леонова.
Перший танець молодят Джини Дани та Дональда Андерсона на весільному прийнятті біля Балтимора. А поки гості із захопленням дивляться на пару, Патріша Беннет у затишному куті весільної зали робить замальовку танцю. Беннет – художниця, яка відображає на полотні особливі події життя у реальному часі.
So I'll try to focus on what I think is important to the group or individual who's commissioning it.
Я намагаюся зосередитись на тому, що, на мою думку, є важливим для тих, хто замовив мої послуги. На весіллях це, як правило, танець, торт.
So for weddings, a lot of times it's the cake, the dance.
Раніше Беннет працювала з портретами та пейзажами. Вперше зобразити на полотні подію у реальному часі вона спробувала під час святкування дев'яносто сьомого дня народження своєї бабусі минулого року.
But I especially love live event painting because it's I love to paint people, and then I love to paint beautiful things, and I like to paint, you know, happiness and things that are happening.
Для мене зображення урочистих подій має особливе значення, тому що я люблю малювати людей та гарні речі. А ще мені подобається відображати щасливі моменти та взагалі події у динаміці.
And I also like it that it has a beginning.
Як правило, Беннет починає працювати над задніми планами за кілька годин до початку урочистостей. Щойно гості починають збиратися, вони попадають на полотно.
What I guess I hope to be
Я намагаюся вхопити емоції, які панують тут цього дня. Родина та друзі просто сповнені щастям.
family here this evening.
Однак на полотно попадають не всі гості, тому родичка жениха Анна Герген-Роудер досить здивована, що їй таки пощастило.
Я відчуваю себе дуже важливою. Мені дев'яносто чотири роки. Я навіть не знаю, чому потрапила на картину, але я дуже задоволена.
Беннет не проти трошки прикрасити своїх героїв.
I wouldn't call it fictionalized. More like if some, sometimes the wife,
Вони все одно залишаються справжніми постатями. Це так само, як, наприклад, до мене приходить клієнтка і просить зробити волосся її чоловіка на картині більш густим.
and then, then I'll say, oh yeah, give him some more hair.
Я це роблю.
Then I'll add more hair in.
За свою роботу Беннет бере півтори тисячі доларів.
But I think more and more people are, artists are starting to do it because it is really fun and it's, it's useful.
Все більше художників почали це робити, тому що це насправді цікаво. І це практично дуже корисна послуга.
It's a useful service. And it's useful.
Прийняття закінчується, а полотно вже готове. Беннет забирає роботу додому, щоб додати останні мазки, підписує картину, а відтак доставляє її замовнику.
Oh my goodness!
Боженько, яка гарна, абсолютно розкішна робота. Картина вийшла навіть кращою, ніж я сподівалася. Вона насправді відображає емоції. Ми можемо себе на ній пізнати, це дуже захоплює. А ще колись ми зможемо поділитися радістю цього дня з нашими дітьми.
Compared to the rest The universe, maybe it's not super important, but to the couple, it's very important.
Весілля у порівнянні з подіями всесвітнього масштабу, напевно, не така вже й важлива справа, але для самих молодят це грандіозний момент.
I, I like capturing, I feel like I'm capturing history.
Мені подобається схоплювати історію в своїх роботах.
It's very important. I like capturing, I feel like I'm capturing history in my painting.
Беннет каже, що її календар до кінця цього року повністю заповнений і вже поступають замовлення на дві тисячі п'ятнадцятий. Наталія Леонова, Голос Америки.
Це була наша остання на сьогодні розповідь. Подивитися цей сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці у мережі інтернет за адресою голос ю ес крапка ю ес. Приєднуйтесь також до сторінки нашої щоденної інформаційної програми «Час Тайм» у соціальній мережі Facebook.